Давай йдемо? А знімаєш? А що казати?
У 1918 році, коли хлопці і дівчата українці ставали героями, мусили. Володимир Сосюра написав твір, який називається «Червона зима». В тому творі є короткий віршик, який називається «Рушив поїзд». Про те, як хлопця провожала дівчина, який їхав на війну. Ми трохи дописали своїх слів, зробили трохи свою музику. І сьогодні для тих, кого немає, для тих, хто реально зараз є, для тих, хто слухає. Перед піснею хочеться сказати, знаю, що ви це зрозумієте. Слава Україні!
Ну, але ж ми показали, що нам не стрьомно, ми не боїмося. Нікому цього не казали, а ви знаєте про то. От.